Я, я не знаю, як ви, але для мене Богдан Хмельницький не є, як вам сказати, кумиром, так як другі наші полководці. Як навіть взяти того Сірка, навіть близько не може їх поставити разом. Я не знаю, як ви, але мені Богдан Хмельницький то, ну, не знаю.
В час його відкриття той, хто розумів, е, ну, такі, скажімо так, політичні мотиви його встановлення, то, мабуть, ставилися не дуже прихильно. Чи ні?
Взагалі, що він був? Він був панов запроданий за
Ну, бо ж подавали це як воз'єднання українців з Росією, України.
шляхти, та й на тому кінець. І все, і так і продавав помаленьку Україну, як тільки міг.
А от, власне, сам пам'ятник біля ЦУМу, чимось, може, вам пам'ятний? Чому ж його тоді забрали, якщо з такою помпою, якщо з такою помпою і події були, і свята?
Він був біля універмагу поставлений. І ви знаєте, що то ніякого протесту ніхто не робив. То не було протесту, що там хтось домагався того, і його зняли так, що ніхто не бачив. І завезли, що... Одним словом, правда таке є на світі. Бачите, що собі заслужив, то і має до нинішнього дня.
Е...
Бо нічого про того Богдана Хмельницького доброго ми, як українці, щирі не можемо сказати. Тому що якби він був інакше трошки поступив, то на наш сьогоднішній день було б зовсім інакше. Він початок зробив тому всьому, що ми маємо на сьогоднішній день. Його початок.
Пані Ірино, коли ще стояв пам'ятник Сталіну, Богдан Хмельницький був? Вони рівночасно стояли? Чи ні?
Мені здається, що ні. Що вже так, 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 зняли Хмельницького, поставили Сталіна.
Тобто Сталіна зняли, ставили Хмельницького. Чудо.
<laughs> Так, то було цікаво. А потім Хмельницького були вивезли десь за Тернопіль. Ну, де він є сьогодні, чи він ще стоїть, чи його немає, я навіть не знаю, не знаю того місця, де він стояв.
Десь, десь в районі, якось за Загребеллям стояв, потім ще якось посунули.
А зараз немає його.
Десь в районі. Десь вивезений.
В районі.
Я не, не пригадую, яке місто, але
От бачите, як такого полководця. Він продався, він в шляхті продався, він... Та ні, так.